Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Настала осінь, з жимолості обсипалось листя. Пора підготувати жимолость до зимівлі. Дуже важливий агроприйом — підготувати жимолость до зимівлі. Я вже розказував, що у жимолості коріння дуже близько росте до поверхні землі. Тому, якщо зима буде безсніжна, можливо, це коріння може підмерзнути. Цього ніяк не можна допустити. Тому треба завжди цей агроприйом використовувати і слідкувати, щоб під жимолостю на зиму завжди було замульчована земля. Насамперед, дуже гарно, коли це буде листя самої жимолості. Але осінь буває різна, бувають такі вітри, що здує листя все чисто геть. Тому треба додати під жимолость, під коріння листя. Листя — це найкраще, я вважаю, найкраще мульчувальний, обігріваючий і дешевий, будемо казати, безкоштовний матеріал. Тому, якщо листя жимолості трошки рознесло, підгрібаємо його під самі кущі, хай там лежить. От, щоб листя зимою та й восени не здуло опять вітрюганами, листя можна придавити якимось там більш міцним, важким або квітами вирваними, або якимось бур'яном, щоб його не здуло. Дуже важливий агроприйом. А ще зараз дуже важливо провести підрізку, обрізку, чистку кущів жимолості. Зараз листя обсипалось, всі гілочки видно, які нові наросли, які старі, які йдуть всередину. Зараз дуже-дуже можна до нього якраз добратись можна, і все це можна повирізати. Насамперед вирізаємо те, що гілочки йдуть всередину. Потім молодняк, який постійно виростає від корня. Якщо вам на заміну, то такий, допустимо, молодняки, вони там ростуть, вони не нужні, вони не потрібні, обрізаємо. Старі. Особливо вирізаємо те, що там всередині, що всередині дуже загущає. От, жимолость. Зараз якраз час.
У вас може виникнути питання, а скільки ж обрізати жимолость кущі, до якої міри їх обрізати? У мене насчет жимолості таке просте є правило. Через кущ жимолості повинен пролітати горобець. Як тільки горобець пролітає, значить обрізано все вірно і буде достатньо і світла для того, щоб плоди наливалися, листячку буде хватати світла від сонця. Тому принцип простий. Проліта горобець, значить добре обрізано. Через кущ пролітав наскрізь, значить гарно обрізано. Тому ви так використовуйте такий принцип. Не жалкуйте її, тому що вона буде постійно, постійно додавати гілочок. Підсумуємо. Жимолость. Кущі жимолості внизу під кущами мульчуємо листям. Перше. Листя придавлюємо якимось хмизом, бур'яном, щоб листя це не здуло. Це перше. І друге, це якраз час зробити санітарну вирізку непотрібних гілочок жимолості. Зараз і погода гарна, так що робимо ці два агроприйоми. Бо весною жимолость починає пускати бруньки дуже рано, і ви можете не встигнути цю операцію виконати. Тому обрізаємо і буде все добре. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео, які я буду викладати на своєму каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам всім перемоги. До побачення!